Друзі, всім доброго дня! Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Так що скоро у нас нова партія бройлера бройлерної королеви. двадцятого жовтня буде відпускати підрощеного бройлера, тобі ж табачок кілограмовий, кіло-кіло з лишнім. Так що хто має бажання, змотивувався і хоче працювати, так що можете прикупити і можете працювати. Так що в холодний період року ще легше і краще тримати бройлера, якщо є, звісно, приміщення. Ну, але для того, щоб тримати бройлера, нам треба не тільки їжа, а нам треба ще создати їм умови. І для цього всього діла, коли ми тримаємо на полу, можна, звісно, в клітках, але не завжди є така можливість, це затратна така процедура купити клітки. Але якщо людина раз це зробить, ну, але також є свої моменти, і дезінфекцію робити, і опалювати, тобто є свої моменти. Ну, то вже таке, хто цікавиться клітками, хай цікавиться клітками, я в цьому ділі не дуже спеціаліст. Але на глибокому настилі, тим паче, коли ми беремо вже підрощену, і ми тримаємо там, грубо говоря, тридцять, хто там сорок днів, ну, коли як. Тобто дивимося по партії, партія, от остання партія була класнюча. От, і нам для цього всього діла нам треба тирса. Тим паче зараз вже холода, якщо ми в літній період могли трошки там зіграти товщиною настіла, то на даний момент зараз нам треба сім-десять сантиметрів насипати тирси або стружки, або соломи, для того, щоб це все діло було на полу. Ну і, понятно, температурний режим, завдяки чому, правильно, буржуйка, там туди-сюди, хтось червоними лампами, ну, е, я не знаю навіть чим зараз дешевше, електрикою, е, газом е, чи дровами. Ну, напишіть в коментарях, я думаю, що в нас є спеціалісти, які можуть прорахувати, чим же легше і дешевше зараз топити. Понятно, якщо є можливість там піти десь вирубати, украсти тут деревину, чи як там кажуть, да? Ну, кущі якісь вирубати і спалити, то якщо в тебе є час і в тебе є чим, то тоді да. А якщо ці всі моменти рахувати і купити готові дрова, то я думаю, мабуть, дешевше було б купити газовий балон. Ну, у кожного, я думаю, в домашньому господарстві в селі він є. Ну, коротше, напишіть в коментарях. Так що, друзяки, для цього нам треба тирса. Я позвонив до Сашки, Сашка мені допомагає з Переяслава, мій підписник, стружкою, тирсою, але на даний момент він трохи приболів. І якраз таки збіг обставин подзвонив мені один із моїх знайомих, каже: Серега, де купити поросят? І туди-сюди розбалакалися за тирсу. Він каже, тут трохи є, каже, вона, кстати, суха, приїдь і подивися. Так що, друзяки, приїхав. Одна у мене тільки проблема, не вистачає робочих рук. Ну, в мене є. І дивіться, вона суха, як порох. І є ще люди, які говорять, а ви що, не можна маленьким курчатам підсипати тирсу, тому що вони е, її понаїдаються, буде game over. Ні, не буде. Вже займаюся бройлером більше чотирнадцяти років, так що, в принципі, все начебто нічого. Так що і в нас задача яка? Добавити дві руки. Рук немає, тому що Назар працює там вдома щось по господарству. От. Е, ну, нема, не вистачає рук, е, нема кому. І я думаю, ця проблема не тільки у мене.
Але ми завжди, ті люди, які е, працюють, хочуть вийти з ситуації, щось придумають. Так що от така у нас історія. Зараз на даний момент, я ж кажу, в кожному е, домашньому господарстві, підприємстві є проблема з робочими руками. Так що трошки підчищу, щоб мені було краще і легше це все діло убирати тут. Тут поприкидувані доски, от якісь обзелки. Оба. От, ну я ж кажу, мені головне перестрахуватися, щоб, щоб було чим застелити курничок, а там Данька Санька мені організує. Так що хоч тут тирси славуньки хватає. От. Іменно це тирса з пілорами. О, така дуже маленька. От, але сухенька, гарненька, хороша. Зараз наберемо мішків пару-тройку двадцять і трошки вам продемонструю, як це діло буду я саменький робити. Так що якраз на дворі у нас дощик іде. Тут у нас нормально якраз під навіску. Звісно, якби було у нас два чоловіка, то було б, звісно, набагато легше і проще. Чого? Один би держав би, підстукував би це все діло. От. А один би лопатою накидав. Ну, так як у мене тільки дві руки, ну, вибачте. Так. По-хазяйськи по порядку. От. Беру мішечок і у мене старе відро. Так як ми картоплю з вами перебирали, отаке відро, бачите, сюди його клас. Ну, може, не дуже класно вийде, я вже два мішки набрав, щоб, так сказати, не обосратися. От, бо у нас ще вдома там жде один кусок роботи. Є у мене ситуація, може я вам потім засніму і покажу. Або, в принципі, що тут показувати. Коротше, підвернула кучеряха ногу і не встає. І що б ви зробили в такій ситуації? Ну як, ми її піднімаємо, все, але ж вона перестала їсти. О, не хочеться їй колоти лікарства. Що б ви зробили в цій ситуації? Ви б е, її е, дорізали чи лікували б? От. Така свинка, ну я не знаю, кілограм сто тридцять, сто сорок. От. Ну від ста двадцяти до ста сорока, тому що. От. І тут зараз прийняти рішення. Колоти не колю, тому що не знаю, а вона така грайлива була. Друкували і, походу, десь щось зробили вирвані годи. Так що напишіть в коментарях, що б ви зробили, свиноводи, в такій ситуації. О, бачите, а я вже тим часом мішечок вже й набрав. Оп. От. Так що, в принципі, цей лайфхак із відром працює. Я зараз понабираю так оцього всього діла. От. Я ж кажу, час у мене є. От. Може, прийдеться ще різати, просто калюнька немає вдома. От. В таких випадках лучше, звісно, це все діло правильно прийняти рішення, тому що вже в такому віці, ну, я не бачу сенсу, зараз колоть антибіотик, а потім не доведе Господь, і що ти її зробиш? Нічого не зробиш. Собакам.
От така історія. Так що, ну, а зараз поки працюємо. Працюємо. Баба. Так що ще писали, хорошо, коли велика клітка, чи хорошо, коли маленька. І маленька погано, і велика погано, тому що гуляли, друкували, клітка сама більша, кількість та сама в клітках, ну, в основному. І от такий получився у нас казус. Казус. Ну, ще приїду, подивлюся. Ну, я не думаю, що вона вже там побіжить. Ні, ну піднімаєш там за хвоста, тягаєш. От, але це ж не виход. Це не виход. От. Так що краще прийняти правильне рішення. Так, вже пару мішечків, бачите, вже і набрали. Зав'язувати не буду. О, можна, звісно, і так взяти, просто набирати, нагрібати, але і з відеречком легше, тому що є отакого ж, виходить, що воно його не завертає. Раз, ось, і погнав. О, та ще якось отака кучка, то воно клац, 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 ось, бачите, туди-сюди і вже пів мішка і є. Сухенька, гарненька, красивенька. Так що у багатьох свиноводів все так класно, все хорошо, все прекрасно. І так само і в людей. Люди також боліють, також ламають ноги, також дуже багато різних ситуацій зараз. Так що треба жити реаліями життя, і людина, яка е, собирається тим чи іншим ділом займатися, повинна бути готова до різних і гірших ситуацій. Не тільки, що це там сало, м'ясо, що це там гроші. От. Є і убитки, і все є. Як же. Так що, друзі, ну от така історія. Так що, бачите, пару-тройку мішечків набрав. Все по красоті, да? О, якраз трохи тут порядки хлопцям понавожу. О. Тут, звісно, можна нагребти цей тирси, капець. Я ж кажу, тут повитягав, трохи обзали були на кучі. От. Під тирсою. А що так на кучку підкидаю? То що, ну, по-перше, удобно це все діло робити. От, бо типа з горки донизу, джук-джук-джук, і все чинчинарем. Так що от така, друзяки, історія. Так що, я ж кажу, одна проблема, не вистачає робочих рук. Ну, ви знаєте чому. Чому ж така наша доля сьогодення. От. Ну, але ми також не перестаємо працювати далі і по домашньому господарству, і підтримувати наших хлопців і дівчат. Хоч людство, я не думаю, що воно змінилося. Воно, більш за все, нема за це ніякої відповідальності. Вона же ж, типа, е, <laughs> ми ж демократична держава, да? Тобто люди Оті крисаки, які сиділи, нічого не робили, е, то вони починають зараз обсуждати і гидать і військових, і політиків, і волонтерів. Тож усіх підряд. Ну, декого є, декого нема за що, але ніхто, ну, яке людина має право там гидати мене без фактів. О, чи там когось іншого. Але немає за це відповідальності. Якби була відповідальність за наклеп там конкретний, і до цього серйозно відносилися і наказували, то все було б зовсім по-іншому. Ну, але, уви, у нас трошки все не так. Так що, друзяшки, ну, от така історія. Ну, свинкам це взагалі по красоті, якщо от тирса попадається там з корою, там з такими різними речами. О, вони це діло люблять. От. Так що так, вже три, чотири, п'ять, шість і ціна питання, яка у вас у вашому регіоні за стружку чи тирсу, там, чи деякі різні речі. Ну, на великих там пілорамах я знаю, що зараз викупляють на пілету, хтось там, якщо дуже величезне підприємство, то купляють установки, давлять це все діло на пілети, брикети, гранули. Ну, а тут, бачите, таке воно міні-міні така пілорамка. Ну, я ж кажу, вдвох би було б, звісно, набагато веселіше. Ну, що ви зробите? Що є, то є. Зараз помаленьку цього понабираю, потім поскладаю, зав'язувати не буду. Їхати тут мені недалеко. Стоячки таку в бусі поставлю. І все буде по красоті, правильно? О, бачите, тут тепер отаку відеречку, все вірно, буде, так буде класно. Раз у відеречку, раз, раз, потім підгорну. Оп. Я отако жук-жук-жук. Оп. Оп. І все у нас чинчинарем. Так. Є у нас ще один мішечок гарненький. Так що напишіть, яка ціна у вашому регіоні за стружку і тирсу. І взагалі, як називається ота із пилорами у вас? Стружка, тирса чи як? Як? Як на нього кажуть у вас? Та я думаю, що тирса вона і в Африці тирса. Дивіться, який вже кусочок убрав території. Хоч там воно в хлопці ціла куча відгорнута. От. Раніше колись і свиней було багато, і тирси, і пилорам було багато, і, і хватало було періоди, і не хватало було періоди. Ну, коли працювала, коли держава нормально працювала, то працювали всі, а зараз таке щось воно непонятно.
Зараз і по хозяйству свиней тих тримає три інваліда. А тоді кажуть, що таке сало. О, і ще там по салу питала людина вчора мене в Фейсбуці, правда, питала, що сало постійно тверде у людей, ну, типу, купляє. От. А вчора, типу, десь там купила в якомусь фермерському магазині, я таки не пам'ятаю, це Харківська область там, і каже, м'якеньке сало на удивлення. Е, від чого залежить? Ну, залежить це, по-перше, генетика ж теж має значення, але вікова категорія. Іменно вікова категорія, тому що е, і харчування. Ну і умови, звісно. От, у нас сало м'якеньке. А, ну ще з того, як, як люди зроблять його. От. Як воно впечене. От. Від цього багато також залежить. Так що така історія, я не скажу, що... А може просто людині попадалось постійно шиї. От, навіть із жопи крижок він самий м'якенький, але він такий то не дуже товарний. От, з виду просто мені не дуже подобається, він такий тонкуватий. От. Так що така історія. Ова! І ще людина писала, що із свинки м'якше сало, чим з кабана. Ну я тут можу поспоритися, тому що о, колись теж була така історія, говорили, що із свинки м'ясо добріше, там, туди-сюди. Ви знаєте, мабуть, більш за все, воно не добріше і не м'якше, тому що свинка вона перегулює, і ці гульки, вона наоборот тоньше в неї. І я не сказав би, що воно там смачніше, і вже скільки я займаюся цим всім ділом, і більшість людей просто не хочуть брати кабанчиків, чисто принципово тримають свинок. Це ті люди, які в своєму житті, дякуючи добрим людям, опеклися. І коли купляють кастрированих поросят, ну от попадаються нутряки. Отак людей підставляють. Так як воно ми в Саньки були, у нього там два кабанчика зараз, нутряки. І він їх залишив для себе. І зараз їм там по п'ять місяців буде, він їх поріже. Чого? Ну, тому що вони ще не половозрілі і не пригають, і вони не будуть смердіти. От. Ну, це така, це мої такі бачення. Так що, друзяки, ну що, ще ще мішечок набираємо. Я буду потім вже сам тут цю історію продовжувати. От. А вам побажаю гарного дня, здоров'я, добра. Ну, а я, я думаю, що це все заберу сьогодні. О, та там побачу, може, який день виберу. Воно скоро зима, і воно лишнім не буде. То заберу й ту кучку, прийду, славуньки. Оба! Може хто підсобить з хлопців прилетить. От. У відпустку, а може в С З Ч. От.
Ну, в С З Ч не на постійній основі. Є. Приїжджає людина там по сімейним, відпустив командир на пару-тройку днів. О, для того, щоб порішати, тому що це ж теж, оцей в сахарний мішок можна, бачите, і так набирати. Він стоячий. Ну, хоч відеречком набагато краще. Хоп. Опа. От так. Так що по красоті. Так напишете, яка ціна у вашому регіоні тирси. В Переяславі нам давали хорошу ціну. Слава, Санька мені робив по, по п'ятнадцять гривень. Але є люди, деруть і по двадцять, і по двадцять п'ять, і по тридцять, і по сорок. Ну, як деруть? Я не скажу, що це деруть, це є товар, є покупець. І к- покупець вирішує, де йому купляти і за скільки. А продавець предлагає. От. За скільки то чи за скільки то. Так що от така історія. Ну що, зацініть, як вам. Шелудько тут так трохи порядки понаводив. А? три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Вже десяточок і є. Ну, ще десяточка півтора. Я думаю, на сьогодні буде у мене досить. Ну, от така у мене виходить тут історія. Ось я вже підчистив, по красоті набрав. Ну, зараз оце переберу, уберу і себе чинчинарю. сімнадцять минут, бла-бла-бла, і трошки роботи, і вже у нас є це все діло. Так що на цьому, друзяки, все. Я працюю далі. Всім миру, здоров'я і добра. Задихалася собака. Ну, така в мене є історія. Трохи не вистачає мені повітря. Всім пока-пока, друзі. Я працюю далі.